Так, всіх вітаю, друзі, знову. Сьогодні вже вдруге приїхали в цей самий підвал. До обіду постараємося зробити. Зараз буду брати необхідне для зварювання, відрізання, погружати тут той візочок супермодний і транспорту-, транспортувати туди на місце. <clears throat> Все буду показувати, кому цікаво, спостерігаємо. Коротше, обрізав трубу, і як завжди, наша пісня гарна нова, блин. Яка дождеся. Зараз ще зверху обчикрижу. Тут стікає, блін, і там в началі стікає. Ну прикиньте, як забита труба, от як воно буде. Звісно, не буде напора, дивіться. Який діаметр труби. О. І наскільки воно забите. Як той напор буде? Бачите? Зараз я проб'ю і воно, ну, ще скоріш полється. О, бачиш? А воно вже менше стає. Ну, коротше, отакі справи. Отак забиває, блях. Зараз візьму фрезу, виберу його нормально. Ага. Нормально виберу його по кругу, щоб отвір був нормальний. А та труба, походу, нормальна, її пробивати не треба. Тут все одно ми проб'ємо її. Ставимо на місце і заварюємо. Так, ребята, розфрезерував я отвір внутрішній. Отакий він вже вийшов, бачите. Зараз зачисним зніму оцей валік предыдущого зварника, вичищу і буду свій вже наварувати. І трубу проб'ємо і на місце. І ще поміняємо, замінимо кульовий кран. Тому що там такий він подгулявший. Так, йдемо далі. Відкрутили елемент цієї труби, подивіться, що тут робиться. Як вона буде йти та вода людям. Не. Зараз це все пробиваємо. Новий кран сюди будемо ставити. Це такий древніше. Ой. Коротше, що, розпаковуємо цю трубу. Отой край я приварую. Ми зараз його почистимо. Вон такий є у нас трос. От. Цим тросом ми її проб'ємо, елемент оцей до крана. Приваримо, потім кран там вже по місці спакуємо. Що я ще хотів сказати? <laughs> Зачистка під час того, коли проливається водичка, це дуже класно. Воно метал охолоджує, іскри, е, цей абразив, який розлітається, вода спиняє. І зразу вимиває звідти грязюку. Чача виливається, да? І так ми продовжуємо ремонт цих труб, дивіться, прочистили все, да? Всередині більш до ідеального. Ну, там далі нальот, ми його ніяк не вичистимо. Можна спеціальним обладнанням, якого в мене нема, ну, більш-менш тут, бачите, прохід нормальний. Так же само оцю згонну муфту, бачите. Зараз буду все частично під'єднувати. Оце, потім трубу. Ось лежить готова, теж пробита, нормально все. Новий кранік чекає, жде он нас. Е, тут зараз закручу трубу, підвару, підв'яжу і буду вже зганяти тут по місту. Зараз може світ пропасти. Нам треба ускоритися, быстренько це все зробити. Водичка ще біжить, нічого страшного. Я з цим упораюсь. О, настигла мене біда. Коротше, дивіться, яка ситуація. Задвіжка погано закриває водичку і вона постійно отак лється. Але ми його боремо. Зараз основне я заварив, зараз я буду проварку робити знизу. Дивіться, я роблю, як це я, як я це роблю. Я беру ампераж, додаю. І не відриваючи дуги, прошпарую і, коротше, отак воно заліплює його. Так що виходить з такого положення буду так. Тому що, ну, не закривається вода, все, що робити. Зараз покажу результат. Трошки тут наляпацьоняно, звісно, но нічого. Зато воно приварено хорошо. М, Так, ребята, дивіться. Коротше, я його переміг, блін. Як зацепився, ви самі бачите, що. Ой, бля, труби гнилі, свічі. Коротше, вода лялася, бля. Оказується, погано задвіжка була закрита. Дуже складно варити з водою. Хто варив, той зрозуміє. Я колись зварював під тиском води, ну, більшим. Ну, просто дивіться, яка ситуація. Е, під нормальним тиском, тобто під тиском води, ну, якщо вода біжить, да, потрібно варити на високих амперах. А так як у мене цей малиш, він не видає, він, ну, сто вісімдесят ампер, е, це мало. Е, колись, коли в мене така проблема була, ну це не, не з водопостачанням, а була яма завальна, коротше, куди зерно засипається, вона повна води набралась і Текло, затоплювало там, коротше, приямок. І треба було заварити під водою. От, то там апарати на триста вісімдесят були, там нормально ампер, ампераж дав четверку. Тобто воно нормально, коротше, встигало заварувати. Тут воно не встигає. Як я не старався, коротше, тухне електрод і все. І ви ж розумієте, чим менше, чим менший отвір, тим воно, тим потужніша вода лється. Коротше, пішли ми провірили задвіжку, оказується, пан Віталій, ось до мій такий помічник є. Він погано закрив задвіжку, ти дуже не дозакрив.
Рука, голыми руками не, за, не дозакрыл.
Ми взяли такого монстра. Ось до. От. Ну, розумієте, задвіжка, такий кран круглий, типу як кермо. Ставили, і ще я, коротше, десь оборот зробив, да? Десь оборот.
Там десь пару, там полтора-два оборота.
От. Коротше, дожали цей кран, вода стекла. Слава Богу, світло нам дозволило закінчити це все діло. Тут запаковано, тут теж заварено, обварено. От. Зараз будемо пускати водичку, провіряти, чи ніде не, не, не сочиться, бо тому що це все треба обов'язково перевіряти, так як ну, за свої, за свою роботу потрібно відповідати.
Пускать воду.
Так, тут перекрито. Зараз ми підемо з Віталіком, відкриємо задвижку. І все буде, думаю, гаразд. Тут вже я зажав, зараз ще підіжму, одною рукою незручно. Така, друзі, на сьогодні була у нас робота. Ну, попередніх відео я показував, ми не встигли її зробити, сьогодні завершили. От. Всім, кому потрібно, звертайтесь за номером по Житомиру, Житомирській області, з виїздом. Любі види зварювання проводимо. Проводжу я. Так що такі ось справи, друзі. А всім, кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь, я не розумію, чому люди не підписуються. Е, всякі труси там показують, дурацькі відео, блін, стільки переглядів. Тут показуєш дільне, дільну роботу, блін, що робиш. Взагалі, блін, мало переглядів, не, не розумію я цього, коротше. Тому давайте, підписуйтесь, буде цікаво. Буду показувати всі різного виду роботи, підвальні, на вулиці. Далі буде в мене там трошки є, ще буде попередньо. Так що всім, друзі, дякую. Ще покажу задвіжку зараз і на цьому все буде. Відкривай богадільню.
Пытаю. С, с этими замками, бля.
Ой, бляха, це то сьогодні, блін, намудохався я з цим варінням, бля. То це ж капець, вода лється, бля, ну вообще. Зверху ще, блін, поварив, бляха, а знизу то вообще така струя, ну, короче, тулить, бля. Хто варив, той знає, той, той пойме. Бля.
Ух ти, бля.
Ой, сейчас одну минуту.
Бери монстрика того, так. Вот он. Цей задвигун, бля. Хтось таке придумав з бутилочок, чик-чик-чик туди.
А так, когда вода стекает.
Сам відкриєш, тобі допомагати. Коротше, він був недожатий, блін, цей вентиль, падла. Тут хтось ночує, ще спить. О, потихеньку, потихеньку. Пробуй руками, може вже. А може ми вже його і не відкриємо. Стой. Я пішов. Ти, коротше, потихеньку відкривай, я пішов буду дивитися.
Ага. Угу.
Так, е, бачу, все хорошо. Віталій там відкрив, ну ніде не мокріє, все, все чудово. Бо я його, коротше, два рази по кругу пройшовся, ну труба гнила, реально, дивіться. Бачите, вон такі раковини повиїдало. Ось. Це що означає, що найближчим часом тут утвориться отвір. Отвір секундчик, це називається свіщ. А так вроді все хорошо. Труба вже холодна, водичка пішла. Так, зараз будемо тут тихенько від... відкривати. Тут до крана все добре. По шву все хорошо. Ось такий шовчик, бачите, друзі. Да, за цю роботу треба трошки так нормально накинути денег, бо тому що підвал, самі розумієте, закрите приміщення, тут, коротше, димно і ще й труби, дивіться, оцинковані. Я цей раз забувся, я з собою зазвичай вожу респіратор, бо тому що дихати цинком, хто зварник, він знає, це цинк не виводиться з організму, з легень. Так що, друзі, всім дякую ще раз, все хорошо, зараз буду відчиняти на під'їзд водичку. Всім до, до побачення. Це капець, прикиньте, світло пропало. Вчасно ми закінчили це все діло. Чуть-чуть відкрив. Той момент, коли люди ждуть воду. <clears throat> Чого чуть-чуть, тому що якщо різко відкриєш, вся каламуть, вся грязь, яка є там, різко позабиває фільтра людям. Тому треба чуть-чуть. Шум йде. Все герметично, ніде нічого не капотить, все хорошо.